Студія Полялько презентує дарунки з трьох зернен. Українська народна казка. Підписуємось на канал, ставимо вподобайки і поширюємо аудіокнигу. В одному селі жив великий дідич. Мав стільки полів. Лісів, худоби і всілякого добра, що навіть цісар йому заздрив. А у того дідича служив бідний чоловік Максим, Слуга мав хату з одним вікном, вітер зірвав з покрівлі солому, і коли йшов дощ, вода текла по стінах. У хатині жила й Максимова родина. Родина не маленька, а їсти було нічого. Настала весна. Треба щось посіяти, а в мішку ні зірнине. Жінка сумую, плаче. Люди вже позасівали, а в нас іще й не вороно. Роби щось, чоловіче, бо не доживем до другого року. Не журися, відповів Максим. Я піду до дідича. І попрошу аби позицію нам хоч трохи насіння. Засіємо і на другий рік у нас буде своє. Ну йди, не чекай, пішов Максим до дідича, став перед пором і каже так і так, світлий пане, не маючим засіяти свій кавалок поля. Дайте мені хоч трохи насіння, аби мої діти не повмирали з голоду. Дідич витричився на нього і закричав. Аби мати треба робити. Та я роблю у вас удень і вночі. Ти, лайдаку, не кажи мені дурниць. Опустив Максим голову і пішов додому. Розповів жінці, що йому дідич відповів. «На дворі сонечко гріє. Пташки з теплих країв прилетіли, всюди весело. А Максим сидить із своєю жінкою на призбі й сумує, бо діти ходять голодні та слабі, як мухи. Раптом до Максимової хатки прилетіли дві ластівки і почали ліпити під стріхою гніздечко. Максим уздрів їх і сказав Бідні ластівочки!» Нащо виліпити гніздечко під такою трантивою стріхою? Та ж як піде дощ, то вам дітей затопить? Та ластівки не розуміли людської мови. А якщо й розуміли, то мовчали. Зліпили гніздечко, виклали пірічком, знесли яєчок і висадили з грайку маленьких пташенят. Коло хати Максима стало так весело, що душа раділа. Але одного разу звідкись явився страшний змій, який почав тягнутись до ластів'ячого гніздечка. Діти завіщали тату, до наших ластів'ят лізе якийсь змій. Максим вибіг на двір, схопив довбню і почалася бійка не на життя, а на смерть. Гепав змія по хребті. Поки його не переламав, змій ледве відповз і сконав у темному яру. Трьох ласців'ят страшний змій схопив, а четверте пташеня вдалося врятувати. Але з ним сталася біда йому під час бійки поранили ніжку. Максим забрав пташечку до хати, діти її дозирали, годували. Коли могла уже літати, випустили на волю, аби шукала свою маму й тата. Минуло літо і настала осінь. Ластівки полетіли у вирій. Усю землю завіяло снігом. Та минула і зима. Пташки вернулися додому до своїх гніздечок. У Максимовій хаті злидні так розсілися, що не дають дихати. Та ось одна ластівочка ударила крицему шипку. Максим вийшов на двір і спитав, чого ти хочеш, дорога, пташина? Ластівочка поклала йому на долоню якесь зеренце і прищебетала. Посій перед дверима. Через якусь хвилинку прилетіла знову, поклала на долоню друге зеренце. Посій перед вік вікном, фуркнула. І вернулося з третім зерницем. Посік коло криниці. Максим красно подякував їй і зробив так, як вона сказала. Посіяв три зернини, почав чекати врожаю. Другого дня вранці діти повставали й повибігали на сонечко, але скоро вернулося в хату, гейби перелякані. Тату, у нас коло хати щось таке дивне виросло, що ой-ой-ой. Ви що? Спите навстоєчки? Ні, тату, подивіться. Фейшов Максим і бачить перед порогом під вікном і коло криниці три величезних гарбузи. Схотів підняти, але де там? Треба силу велета. Гарбузи уже достигли, блищали, як сонечко. Жінко. Ану, розпалюв у печі вогонь, втішався Максим, Звари на обід гарбузяної каші. Закотив гарбуз до хати і нагострив ніж. Коли розрізав на дві половини, то очам не повірив. Там був білий хліб, калачі, бриндз, м'ясо, ковбаса, солонина, варене. Смажене, солодке, квасне й гірке та ще й пляшка руму. Максим викладав те добро на стіл, а в гарбузі нічого не зменшувалося. Як поїли добре, жінка накрила чарівний гарбуз білим рушником, а Максим вкотив до хати другого, розрізав його на дві половинки, а там таке обрання. Що і найбільші пани подібного не бачили шовкові сорочки, новенькі черевики, всілякі спідниці, наместа, коралі, було все, що бажає Максим, його жінка й діти. Жінка від утіхи аж заплакала і накрила той гарбуз найфайнішою скатертиною. Максим вкотив до хати і третій гарбуз розрізав. І злякався. З нього висипалася ціла купа золота. Накидав повну скриню золотих і жінка накрила гарбуз полотном. – Тепер ви, діточки мої, не будете вже голодувати, а я не буду клянутися захлонному дідичеві, каже весело Максим. Він файно вбрав своїх дітей, жінку і сам ходив по селу, як Газда, а не як жебрак. Через кілька днів став будувати собі хату. Люди здивувалися, що в бідного Максима з'явилися такі гаразди, хтось розповів дідичеві. Прийшов пан та й питає: Скажи мені, Максиме, звідки в тебе багатство? Максим відповів, Я, пане, не краду, і на мене ніхто не робив. Все, бачите, принесла мені мала ластівка і розповів, що з ним було. Дідич вислухав Максима і пішов до палацу. Його мучило бажання розбагатіти ще більше. Зліпив під карнизом листів'яне. Гніздо і почав загулювати пташок. І якось так сталося, що дві ластівки дали себе загулити. Залетіли в те гніздо, нанесли яєчка і сіли висіджувати їх. Як ластів'ята вивелися і трохи підросли, дідич почав визирати змія, але змій не приходив. Це дуже злило, дідича. Пташки от-от вилетять, тоді їх не зловиш. Одного разу він приклав драбину, виліз до гнізда, сам за Змія побив ластів'ят, а одному з них поранив ніжку. Забрав ту пташку до палацу, дозирав ціле літо, а восени випустив, аби собі летіла у вирій. Минула осінь і зима, настала весна. З теплих країв вернулося пташки. До вікна палацу підлетіла ластівка. Дідич вибіг на двір і спитав її, який подарунок ти принесла мені, ластівко? Вона дала три зерни і прощебетала Посієш перед дверима, під вікном і коло криниці. Дякую тобі, пташечко. Тепер я стану багатим від самого цісера. Дідучи ви, виросло так само три величезні гарбузи, узяв барду, вдарив по одному і розрізав на дві половини, а звідти несподівано вилетіла хмара сарани, кинувся на його кинулася на його лане і з'їла все, що там росло. Ростяв другий гарбуз, звідти вибухнув вогонь. Спочатку загорівся дідичний палац, а потім весь маєток. Третя гарбуза не встигли і розрізати. Люди кажуть, що в ньому є кублище гадюк, які вилізуть тоді, коли дідич. Вернеться і захоче знову панувати. А Максим ще довго жив і не журився.